Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Бій берінчик Кішон, слова переможця та статистика, прогноз Ділана Уайта на можливий бій Баколе Джошуа. Це лайно. Усик хотів вдарити Дюбуа після реваншу з Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Проект комп'ютеризованої системи Compubox представив дані щодо завданих і влучних ударів у поєдинку за титул чемпіона світу, де українець Денис Берінчик поступився американцю Кішону Девісу. Бій відбувся п'ятнадцятого лютого в Нью-Йорку та став головною подією вечора боксу від Top Rank. Поєдинок завершився достроковою перемогою Девіса у четвертому раунді. Вже в третьому раунді берінчик опинився в нокдауні після удару по корпусу, що зумовило результат зустрічі. Згідно з підсумковою статистикою ударів, за чотири неповні раунди Кішон завдав зовсім трохи більше точних влучань – двадцять проти чотирнадцяти, на три рази частіше потурбувавши Берінчика джебами – п'ять проти двох, та силовими ударами – п'ятнадцять проти дванадцяти. Новоспечений чемпіон wbo у легкій вазі Кішон Девіс так прокоментував перемогу над українцем Денисом Берінчиком. У мене були проблеми із психологічним здоров'ям. Я був у психіатричній лікарні. Я був одним із тих дітей, які щодня приймали ліки. Я втратив себе, мені довелося знову знайти себе. І ось я тут, в ефірі національного телебачення, розповідаю всім, хто страждає від проблем із психічним здоров'ям. У темряві чи при світлі дня, брате. Просто живи день за днем і одного разу ти це подолаєш. Просто рухайся вперед і ніколи не здавайся. Вір у Бога, і він допоможе перемогти. Він завжди бере гору. Бро, Кроуфорд сказав мені: братан, я ж сказав тобі, що це буде удар по корпусу. Він постійно повторював мені, щоб я подвоїв свої удари, і коли я пробив по корпусу, це був подвійний удар, і він упав. На початку було тяжко, як тобі вдалося це подолати? Чесно кажучи, я ніколи не мав проблем із незручними суперниками. Єдине, що створювало невеликі труднощі, це те, як він постійно стрибав уперед-назад, вперед-назад. Він був трохи швидше, ніж я очікував, але з кожним раундом я все більше звикав до ситуації, і четвертий раунд вирішив усе, сказав Девіс. Знаєте, я хотів би побитися з двома чемпіонами легкого дивізіону, але якщо в них вистачить сміливості вийти в ринг з бізнесменом. Скажіть їм, хай надішлють мені контракт, і я відправлю їм свій, сказав Девіс. Що ж, привітання Кішону, заслужена перемога, але й побажаємо успіху Берінчику. Він пройшов важкий кар'єрний шлях і все ж таки зміг досягти своєї мети і стати чемпіоном світу. Тож лише повага.
І якщо поєдинок між екс-чемпіоном світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа і конголезьким суперважковаговиком Мартіном Баколе все-таки відбудеться, фаворитом у ньому буде Джошуа. Таку думку висловив Діліан Уайт, незважаючи на нещодавну нищівну поразку Ей Джея нокаутом. Я думаю, що це чудовий бій, зазначив Діліан. Усі кажуть, що це небезпечний поєдинок для Ей Джея, але особисто я так не думаю. Я думаю, що Баколе дуже впевнений у собі, впевнений у собі після їх спарингу, впевнений після своїх останніх двох-трьох виступів. Але я думаю, що це спрацює на користь Джошуа, тому що він піде на Ентоні з опущеними руками, спробує битися з ним так само, як бився з Джаредом Андерсоном. У результаті він нарветься на могутню плюху і буде нокаутований. Джошуа великий панчер. Якщо ти станеш перед ним, він тебе нокаутує. Йому не доведеться йти і шукати Баколе, бо Баколе буде прямо перед ним. Ентоні складно з хлопцями, які можуть похвалитися гарним боксом та рухливістю. Чемпіон світу Олександр Усик високо оцінив топового британського проспекта Моузеса Ітауму, який у свої двадцять років виграв вже одинадцять боїв, дев'ять достроково. Хто буде наступним чемпіоном світу у хевівейті? Як його там? А, Моузес Ітаума. Це чудовий боєць. Він молодий, йому двадцять років. Я вважаю, що на Моузеса чекає велике майбутнє, сказав Усик. Також об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик зізнався, що його розлютила поведінка Даніеля Дюбуа після реваншу українця з Тайсоном Ф'юрі. Наш співвітчизник зазначив, що коли британець вискочив у ринг та викликав його на другий бій, то хотів йому врізати по обличчю. Про це Усик розповів в інтерв'ю ютуб-каналу І Ес Пі Ен Ю Кей. За словами Олександра, Дюбуа повівся вкрай непрофесійно, адже сам українець щойно провів найважчий дванадцятираундовий поєдинок проти циганського короля, а йому вже висловлюють претензії. Це лайно, повне лайно. Я тільки провів бій, відбоксував важкий поєдинок, а він виходить і каже, мовляв, послухай, результат першого бою був несправедливий і так далі. Я стою і думаю, слухай, вали звідси, хотілося йому врізати, але потім я сказав, що готовий. Чекаємо двадцять другого лютого, коли Дюбуа поб'ється з Паркером, сказав Усик. Треба зазначити, що Олександр та Даніель билися у серпні дві тисячі двадцять третього року у Варшаві, Польща. Тоді українець переміг технічним нокаутом у дев'ятому раунді, а британець відзначився ударом нижче пояса. Після бою команда Дюбуа подавала апеляцію на результат, яка була відхилена. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.